Ваш зір лише тоді стане кристально чистим, коли ви зможете зазирнути у власне серце. Той, хто дивиться назовні, лише спить. Той, хто заглядає всередину, пробуджується. Карл Густав Юнг. Ігри, як і будь-який інший вид мистецтва, бувають дуже різними. Є комерційні жуйки, котрі хоч і приносять задоволення, але про них швидко забуваєш. Є ігри, в яких хочеться побути якнайдовше, бо вони захоплюють своїми живими персонажами або продуманими світами. Є такі, до яких періодично повертаєшся знову і знову. Та сьогодні ми поговоримо про одну із тих ігор, котрі, попри свою коротку тривалість, ще довго тримають увагу гравця. Мабуть, кожен з вас читав такі книги чи дивився фільми, після котрих хочеться сісти і добряче подумати, розібратись, проаналізувати і зробити певні висновки. У випадку із інді-перлиною, з якою я познайомлю вас у цьому відео, пошуки сенсів можуть розтягнутись на місяці. Особисто мені цей процес був навіть цікавішим за саму гру. Здоровенькі були! З вами Рулет, і в своєму огляді я розповім про survival horror гру 2022 року Signalis від німецького розробника Rose Engine. Над грою працювало всього дві особи, тому попри коротку тривалість проходження від 6 до 10 годин на процес розробки пішло аж цілих 8 років. Signalis намагається передати ігровий досвід класичних survival horrorів із першої PlayStation або Sega Dreamcast, штибу Resident Evil, Parasite Eve чи Silent Hill. Завдяки характерному візуальному стилю ностальгічний удар гарантовано. Її напружена атмосфера, агресивні вороги, клаустрофобні локації та обмежені ресурси змушують почувати себе у пастці. Як і ваші улюблені олдскульні жахастики, Signalis також є багатошаровим психологічним трилером, що переносить гравця у подорож темними закутками людського єства. Крім того, це ще й дуже персональна романтична драма, поміщена в оболонку космічного жаху. І все це рясно приправлено елементами антиутопії, релігійними алюзіями, а найбільше ідеями з психоаналізу Карла Юнга. Джерел натхнення у розробників було безліч, і вони не соромились про це прямо писати в своєму твіттері, а деякі навіть вказали у титрах, наприклад, Житель Каркози Амброза Бірса, Король в жовтому Роберта Чемберса та Фестиваль Говарда Lovecraft. Іноді навіть цитується откровення Івана Богослова із Євангелія, куди ж без цього у психологічному трилері. Уважний та всебічно розвинутий геймер протягом свого проходження розпізнає чимало й інших референсів та кліше. А коли я дізнався, якими фільмами та anime надихалися Rose Engine, то все стало на свої місця. До речі, напишіть у коментарях, з якими із цих витворів знайомі особисто ви. Відчуття «я вже десь це бачив» у мене виникало не просто так. Іноді складається враження, що Signalis – це суцільний омаж на все й одразу. І не завжди це йде грі на користь. Втрачається цілісність картини, починаєш губити задум автора. Та все ж це не якась бездумна компіляція, а унікальна страва, приготована з відомих вишуканих інгредієнтів.
На мою думку, Signalis є своєрідним втіленням німецького експресіонізму ХХ століття, але у форматі гри. Це не наукова фантастика, тому гру не варто сприймати буквально чи намагатись розібратися за допомогою раціональної логіки. Вона, наче фільми Девіда Лінча та Джиммі Джармуша, задає стійкий меланхолічний настрій, наповнює уяву образами та символами, затягує своєю сюрреалістичною подачею та залишає тривалий післясмак. Якщо ви шукаєте саме такий досвід у survival horror, тоді цей огляд для вас. Ставте вподобаєчки, і ми відправимось у експресивну юнгіанську подорож темними закутками людської психіки. Аудіовізуальний дизайн та ігролад Signalis, як ви вже помітили, створює враження, ніби це запізнілий порт якоїсь старої гри із PlayStation 1. Хоча насправді вона створювалась на рушії Unity, і для досягнення привабливої ретро-естетики було докладено чимало зусиль. Такий ефект вдався завдяки поєднанню низькополігональних 3D-моделей та анімешних 2D-спрайтів, обмеженню колірної палітри, а також рендерингу у роздільній здатності 640 на 360 із подальшим масштабуванням. Для когось це може стати значним недоліком, а хтось навпаки зрадіє такому олдскулу. Наприклад, я одразу піймав цю саму хвилю, котра переповнила серце ностальгією, а для більшого занурення можна увімкнути фільтр, котрий імітує ефект CRT екранів. У геймплейному плані Signalis поєднує елементи виживання, шутер із ізометричною камерою, пошук предметів та розгадування головоломок, а розповідь здебільшого подається через записки та елементи оточення, рідше через коротенькі заставки на рушії гри, спливаючі надписи і сплеш-арти. У деякі сюжетні моменти гра перемикається у режим від першої особи. До речі, якщо комусь так приємніше і зручніше грати, можна встановити модифікацію, котра дозволяє завжди перебувати у цій перспективі. Такий же трюк можна провернути із виглядом від третьої особи. Та, як на мене, стандартний режим є найзручнішим, адже дає найбільший огляд і гнучкість керування персонажем. На щастя, розробники не додумались втулити фіксовані ракурси камери, як це було у старих іграх. На вибір гравцеві пропонується три рівня складності, кожен з яких принесе різний ігровий досвід. Тому гра підійде як для ветеранів жанру, так і для тих, кого цікавить лише наративна сторона гри. Та на будь-якому із них вас не покидатиме відчуття вразливості, дискомфорту, тісноти. Дизайн рівнів гри здебільшого характеризується клаустрофобними просторами, лабіринтоподібними коридорами та вузькими переходами. Постійне слідування камер за персонажкою. Гра наче кричить тобі: ти на чужій території. Добре реалізоване та внутрішньо узгоджене середовище створює правильну атмосферу обмеженого простору, яка діє краще за тупі скрімери чи літри кров'яки у посередніх інді-горорах на Unity. Атмосферний саундтрек теж не дає розслабитись. Thousand Eyes та Cicada Sirens подарували грі неповторне звучання, як під час битв, так і в сюжетні моменти. Настрій задано правильно, моя повага. Інтерфейс та менеджмент інвентаря також чудово вписуються в загальну стилістику. Ви завжди будете відчувати себе наче в пастці. Меланхолія Напруга, відчай. Лише зручна та функціональна карта допомагає перевести подих, оглянути місцевість і обдумати свої подальші дії, що додає трішечки впевненості. Однак у деяких місцях карта не працює. В такі моменти дуже радієш, коли при першому проходженні випадково знаходиш save room. Але у Signalis навіть безпечні кімнатки для збереження викликають тривогу. Ви тільки погляньте на ці зловісні сліпучо-червоні екрани, взаємодія із котрими супроводжується різким високим звуком. А якщо продовжити без збереження, то гра ненав'язливо попередить: ти ще пошкодуєш про це. Миленько, чи не так? Хоча система збереження Signalis і черпає натхнення з класичних survival horror ігор, тут відсутні обмежені ресурси для збереження, наприклад, як це було в ранніх Resident Evil із чорнильними стрічками. А от скрині для зберігання вашого барахла, на щастя, нікуди не ділись. І бігати до них ви будете ой як часто. Бачите, за місцевим лором діє правило шести, котре забороняє мати при собі більше шести предметів. З однієї сторони, це нівелює проблему в стилі «а чому аптечка займає один слот, як і дробовик», над котрою не раз думали гравці старих резиків, а з іншої, це обмеження лише розтягує геймплей шляхом безглуздого бектрекінгу. З часом фанати гри наплакали розширення інвентарю до 8 слотів, і біготні стало трішечки менше. Кому і цього мало, ласкаво просимо на Nexus Mods. А кому навпаки не шкода часу та нервів, може перемкнутися на оригінальні 6 комірок та ще й виставити складність виживання для, так би мовити, глибшої пенетрації. Моє друге проходження незадовго після релізу було саме таким. Приємного мало. Чим же гравець буде забивати інвентар? Ну, по-перше, різноманітним арсеналом вогнепальної зброї та набоями до неї. А оскільки вони дуже обмежені, то доведеться не раз бігати до скрині та чергувати ваші знаряддя. Також є кілька видів предметів для зцілення, котрі можна комбінувати. У нагоді стануть і розхідні предмети, які виставляються в комірку швидкого доступу. Це автоін'єктор, електрошокер і термітна шашка. Ці інструменти пропонують миттєву перевагу, але вимагають ретельного обміркування часу та способу їх використання через надзвичайну обмеженість. Крім цих розхідників, у квікслот можна поставити ліхтарик або фотомодуль, котрий робить та зберігає до 6 знімків екрану. До речі, цікаво, що ці знімки зберігаються й до наступного проходження. На щастя, ці два гаджета більше не займають місце у інвентарі. Це нововведення також випросили фанати. На перший погляд, наче не так вже й багато речей, які потрібно із собою тягати, так? Ні. Не забуваймо, що тут є пазли, закриті двері та інші радощі, котрі є основною перешкодою і водночас мотивацією. Ключів та інших різних квестових предметів ви будете знаходити чимало, а тягати усі з собою зовсім не варіант. Тому бігаємо, намотуємо кола, як в старі добрі часи.
Вороги ж тут представлені у вигляді заражених андроїдів, чи, як їх тут називають, реплік. Їх дизайн та поведінка нічим особливим не вирізняються, за винятком реплік моделі Колібрі, котрі створюють статичні перешкоди, артефакти зображення та ілюзії. У сутичках із ними знадобиться радіо. Щоб виявити, хто серед них справжня, необхідно налаштуватись на певну частоту. Але, на жаль, Колібрі чи не єдиний ворог за винятком босів, що потребує якогось особливого підходу. В решті випадків достатньо поводитись обережно і розсудливо, аби справитись із агресивною перешкодою. Ресурсів не так багато, інвентар доволі куций, простір дуже обмежений, а ворогів ставатиме дедалі більше. До того ж, деякі з них будуть відроджуватись, якщо їх не спалити пострілом із сигнального пістолета чи не застосувати терміт на їхньому трупі. Чи варто ще раз наголошувати, що ці предмети дуже обмежені? Основними механіками бою є прицільна стрільба із вогнепалу, можливість відштовхувати ворогів на близькій відстані та застосування уже згаданих електрошокерів. Ніякої холодної зброї чи махача на кулаках. Вочевидь, якщо бездумно стріляти у всі боки, то всі ресурси швидко і безповоротно опинуться на позначці бублик. Так чи інакше, усіх ворогів винищити не вдасться, та й взагалі, по можливості, краще їх акуратно оббігати та уникати будь-якого контакту. До речі, навіть просте доторкання до ворога завдає шкоди, що ускладнює навігацію та позиціонування, посилюючи напругу. Та частіше всього підпалювати область нижче копчика буде незручне керування, особливо на геймпаді. З часом супротивники просто почнуть набридати і навіть бісити. Їх різноманіття, на відміну від кількості, не збільшуватиметься. Із розділу в розділ одне й те ж. Коли гравець на середині проходження потрапляє у сюрреалістичну локацію ніде, котра концептуально є аналогом такої ж локації із такою ж назвою у Silent Hill, то сподівається побачити нових чудернацьких ворогів. Але ні, тут все ті ж самі агресивні репліки, яких просто хочеться оминути стороною. І в цьому плані до кінця гри кардинально нічого не змінюється, тому єдиними розвагами стають головоломки, читання записок і копання у лорі. На щастя, із пазлами ситуація значно краща, ніж з ворогами. У цій грі вони є не просто перешкодою в прогресі, але й частиною оповідання і побудови світу. Спосіб представлення головоломки може як розповісти історію, так і передати внутрішні переживання через образи і символи. Це така ж частина наративу, як спливаючі написи та зображення. У Signalis вони глибоко переплетені з лором та атмосферою гри. Кожний з них має свою інтерпретацію та символізм в контексті історії. Немалу роль у їх розв'язанні відіграє радіоресівер, котрий можна отримати в перші години проходження. Цей модуль працює у довгохвильовому діапазоні на частотах від 50 до 250 кГц. Само собою, як і все у цій грі, він також відіграє свою роль у наративі. А ще із цим девайсом пов'язано кілька цікавинок. Більшість радіопередач у грі взяті з так званих номерних радіостанцій, котрі ведуть мовлення ще із часів Першої світової війни. Широкій публіці досі невідоме їх призначення, а зашифровані повідомлення досі не розшифровані. Деякі з цих передач зібрані у The Sonnet Project На Ютубі. Ще однією цікавинкою був ARG Quest, пов'язаний із пошуком підказок до місця знаходження ключів для секретного фіналу за допомогою радіомодуля. Справа в тому, що на певних етапах гри на певній частоті приходять повідомлення у вигляді SSTV сигналу. Їх можна розшифрувати за допомогою будь-якого енкодера на телефоні чи на комп'ютері, в результаті отримавши зображення з підказкою, де саме потрібно виставити відповідну частоту та отримати ключ. До речі, вийти на секретний фінал можна лише у другому проходженні, тому не намагайтесь хитрувати, любителі грати по гайдах. Таке багатофункціональне використання цього девайсу і необхідність ручного налаштування додає тактильності та олдскульного відчуття грі, що відповідає її ретроестетиці класичного survival горору. Але радіо рятує далеко не у всіх головоломках. В першу чергу розробник акцентує увагу гравця на спостережливості та перечитуванні нотаток, котрі фіксуються у своєрідному журналі. І це важливо не тільки для розуміння лору гри, адже у записках можуть іноді міститися підказки до головоломок, але, звісно, не до всіх. Є й такі, котрі вимагають від гравця проявити спостережливість та логічну дедукцію, тому не завжди варто полягатись суто на підказки. А в інших випадках подолання чергової перешкоди вимагає банального повернення назад та збирання ключових предметів з різних куточків локацій. Підсумовуючи, головоломки в Signalis різноманітні, від елементарних до в міру складних, із котрими без 100 грамів шнапсу не розібратись. Результатом подорожі буде один із п'яти фіналів: три умовно стандартних, один секретний та один фальшивий. Leave, Memory та Promise залежать від часу проходження, нанесених та отриманих пошкоджень, кількості лікування, взаємодії з NPC та інших, здавалось би, неважливих дрібниць. Таким чином, різні стилі проходження призводять до різних наративних висновків, відображаючи підхід гравця до викликів, котрі кидає світ гри. Це відрізняє Signalis від більшості survival horror ігор, де фінали можуть визначатися конкретними діалоговими виборами або прийнятими рішеннями. Намір розробників полягав у тому, щоб гравці природно дійшли до фіналу, який відповідає їхньому звичному стилю гри, без необхідності навмисного маніпулювання геймплеєм чи штучних виборів. Схоже, ви могли бачити у Silent Hill 2. До того ж, за словами розробників, у Signalis теж немає хорошого чи поганого завершення, канону чи не канону. Усі вони рівноцінні. Єдиний фінал, котрий вимагає від гравця розв'язання прихованого пазлу, це артефакт. Він є своєрідним завершаючим ритуалом в історії, який хоч і дає деякі відповіді, але лишає по собі ще більше запитань. Адже вся гра — це один величезний пазл, до якого не вистачає безлічі деталей. Наративна структура Signalis навмисно рвана та нелінійна, я б навіть сказав, сюрреалістична. Сюжет розгортається через фрагментовані, схожі на сон чи нашаровані хаотичні спогади події у мінливих та часто нелогічних середовищах із ще більш нелогічними переходами між ними. А більшість інформації подається через ненадійні записки, авторство яких дуже сумнівне. Вас постійно переповнюватиме всеосяжне відчуття сумніву та нерозуміння. Якщо сприймати все буквально, а не образно і символічно, якщо шукати логіку, а не сенс, то вашому мозку буде дуже боляче.
Ви навіть можете подумати, що це якесь діряве беззмістовне безглуздя, а не сюжет. Signalis – одна із тих ігор, в котрих чим глибше копаєш, тим більше заплутуєшся. По собі знаю, що якщо не розуміти, що саме ти шукаєш і в якому напрямку, то будеш завжди заходити у глухий кут. Але як тільки починаєш усвідомлювати, що важливо не те, що саме відбувається, а що це означає для головної героїні, тоді стає значно легше. Ти перестаєш шукати відповідей там, де є лише одні запитання. На жаль, більшість гравців здаються, навіть не почавши пошуки. Можливо, ви очікуєте, що я буду переказувати сюжет, розжовувати лор та пояснювати символізм та сенси? А от і ні. По-перше, у мене канал із оглядами, і моя мета ознайомити із грою і сформувати правильні очікування від неї. А по-друге, якщо вам дійсно цікава ця гра, то краще шукати сенси самому, адже це, повторюсь, найцікавіше, що може дати Signalis. Звісно, кому лінь розбиратися і просто хочеться отримати хоч якісь відповіді, то можна подивитися на ютубі будь-яке відео з так званим поясненням лору гри. Так, будь-яка теорія однаково раком боком працює. Так, вона може дати деякі відповіді на запитання, породжуючи купу нових. Але їхня проблема в тому, що будь-яку з теорій можна розвалити вщент, адже теорія, що базується на сумнівних припущеннях, а не на фактах, це не теорія, а спекуляція. Гра й особлива тим, що їй цілком підійде будь-яка притягнута за вуха маячня, адже розробники залишили надто багато пробілів. Однак, на мою думку, іноді білі плями на картині краще залишити білими, бо в результаті може вийти зовсім не те, що задумував автор. Важливо вловити зміст та образи у тому, що вже є, а для цього треба мислити ширше, виходити за межі звичної раціональної логіки, котра далеко не завжди діє у Signalis. Чим раніше ви це зрозумієте, тим більше часу ви зекономите у пошуках сенсу. Я, на жаль, надто довго топтався на місці, перебираючи безглузді теорії та шукаючи відповіді на зовсім неважливі запитання. Тому нехай цей невеликий ліричний відступ буде для вас своєрідною підказкою. А поки мене не понесло далі, давайте все ж скажу кілька слів про зав'язку Signalis та світ, у якому відбуваються її події. Історія розгортається в ретрофутуристичній планетарній системі, що нагадує нашу сонячну. Заселені планети розділені між імперією та нацією Євзан. Обидві сторони перебувають у постійному воєнному конфлікті, що виник внаслідок революції незадовго після смерті божественної імператриці. Відокремлення нації очолювала велика революціонерка, котра, скоріш за все, разом зі своїми доньками і стала правити новоствореним тоталітарним режимом. Колонізація інших планет та міжпланетні чвари стали можливі завдяки маловивченому дару біорезонансу, котрий дозволяє керувати матерією, формувати клімат і штучну гравітацію, вселяти думки та емоції, та навіть, подейкують, змінювати саму реальність. Найсильнішою володаркою такого дару була вже згадана покійна імператриця, що покорила все людство та заснувала колись величну імперію Євзан. Також вона створила перших розумних гуманоїдних машин, які частково складаються із біокомпонентів, а їх свідомість базується на нейронних шаблонах реальних людей, котрі гарно проявили себе за життя.
З часом репліки почали експлуатуватися наповну. Вони поступово почали витісняти живих людей, котрі тут символічно називаються гештальтами. Їм значно менше треба для існування, та й контролювати їх значно простіше. От тільки треба слідкувати за їх психічним станом, аби не пробудилися гештальт-спогади і не почалась деградація персони. Для кожної моделі, котра має конкретне призначення у задоволенні потреб режиму, складено ряд правил, що регулюють їхню поведінку та суворі наслідки за будь-яке відхилення від їхніх призначених ролей. Вони використовуються виключно як витратний матеріал, незважаючи на їхню складну природу, здатність до мислення та прояву емоцій. Серед реплік також є своя ієрархія. Керують ними моделі Фальке, що володіють біорезонансом. Вони передають команди на колібрі, а ті в свою чергу розповсюджують їх серед інших, знаходячись у постійному тісному всесторонньому зв'язку. Репліки є очевидним референсом до юнгівської теорії архетипів, що передбачає існування універсальних патернів мислення, поведінки та образів у колективному несвідомому, котрі виникли в різні часи і місця, незалежно від наявності спільних знань та досвіду. Тобто, простими словами, така собі стандартна прошивочка. Ну, чи якщо говорити геймерською мовою, клас вашого персонажа в реальному житті, котрий обирали не ви. До гештальтів тоталітарний режим ставиться не краще, ніж до реплік. Повний контроль всього і всіх, обмеження прав та свобод, позбавлення власного я. Словом, комуняки. У них навіть прапор підозріло нагадує НДР. От в такому світі й з'явилась головна героїня гри – репліка Ельстер. Або сорока з німецької. Так, вони всі тут названі в честь пташок. Події Signalis за кулісами запускаються разом зі стартом космічної програми Penrose. Режим періодично відправляє дешеві легкі космольоти у відчайдушні місії з дослідження далеких просторів космосу в пошуках придатних для життя чи видобутку ресурсів планет. Очевидно, що більшість таких польотів просто безглузді подорожі в один кінець. На одну із таких програм записується гештальт-пілот Аріана Йон та репліка Технік Ельстер на борт корабля Penrose 512. Безпосереднім стартом самої гри стає пробудження Ельстер у кріокамері. Вона не знаходить своєї напарниці, а сам корабель, якщо вірити пристроям, зазнав аварії на невідомій планеті. Отож репліка бере фото напарниці та виходить із корабля шукати пілотку. І тут починаються дивацтва. Спершу вона виходить на поверхню морозної планети, проходить через кам'яну арку, спускається в дивну яму і ще дивнішим чином пролазить через отвір, який її переносить у чиюсь милу кімнатку, наповнену забороненими культурними надбаннями імперії. А після взаємодії з книгою Королю Жовтому Ельстер опиняється на гірничо-видобувничому комплексі С-23 Серпінське, стоячи перед зеркалом і нічого не розуміючи. Ну прямо як головний герой Silent Hill 2. Із записок та розмов із NPC ми дізнаємося, що тут сталося якесь лихо, щось схоже на епідемію, симптоми котрої дуже схожі на променеву хворобу, вбиває гештальтів, а реплік перетворює на агресивних зомбі. А Ельстер тим часом вирішує шукати напарницю саме тут, показуючи всім фотографію абсолютно іншої людини. Ось така Зав'язочка. І чим далі, тим дивніше. Як героїня тут опинилася? Де Аріана? Чому ми третину гри шукали не ту людину? Що це за два дивних фотопортрети, котрі розвішені по всіх локаціях гри? Що це за обіцянка, про яку нам треба пам'ятати? Що ж тут відбувається? Це реальність чи сон? Ви все будете більше сумніватись, але за перше проходження так і не зможете прийти до якогось остаточного висновку, навіть якщо будете максимально уважними. Але повторюсь, я вас тут зібрав не для того, щоб пояснювати та переказувати сюжет. Якщо заінтригувались, грайте, досліджуйте, насолоджуйтесь. В загальних рисах символічно подорож Ельстер схожа на фрагментовану та циклічну спробу індивідуації, пошук самості. Іншими словами, це подорож до пробудження її власного я, до примирення свідомого і несвідомого, до розкриття особистості, до набуття цілісності. Це в першу чергу персональна історія, а сеттинг, в який вона поміщена, лише фон, викривлене зображення якого ми спостерігаємо на осколках психіки головних героїнь. На жаль, автори не спромоглись розкрити характери персонажів. Діалоги тут максимально лаконічні, а лор подається рваними порціями. Як я вже казав, це наче гігантський пазл, до якого ви маєте лише по декілька деталей із різних незв'язаних між собою частин. І його важко зібрати, якщо хоча б приблизно не уявити, якою саме має бути фінальна картинка. А для цього треба уважно перечитати усі записки, побачити та самому проаналізувати усі фінали, ознайомитись із джерелами натхнення розробників, переглянути усі спливаючі сплеш-арти і надписи. До речі, із останнім тут взагалі якийсь несмішний прикол. Мало того, що більшість цих картинок у кращому випадку німецькою, так ще й з'являються вони менш ніж на секунду. В деякі моменти слайд-шоу настільки швидке, що аби щось розібрати, потрібно або дивитися на записі, або шукати витягнуті файли гри в інтернеті. В ідеалі гру пройти потрібно мінімум двічі, але я розумію, що не кожного вистачить хоча б на один раз, навіть при такій короткій тривалості. Signalis складається всього із трьох розділів: синхронічність, лімінальність та деконструкція гештальта. При нагоді загугліть, будь ласка, що означають ці терміни у психології. Так, друзі, Юнг добряче наслідив у головах розробників. Гра переповнена різноманітними символами, інтерпретувати які кожен може по-своєму. От, наприклад, кожен із трьох розділів завершується збором 5-6 предметів і їх правильного розташування на шестикутнику, що більше нагадує ритуал, аніж головоломку. Як на мене, це схоже на мандалу «Зірка життя», котру Юнг використовував у своїх терапевтичних практиках. На його думку, взаємодія із мандалою сприяє інтеграції свідомих та несвідомих аспектів психіки. Ще одними частими і впізнаваними символами є різноманітні математичні алюзії. Логотип Signalis зображує гіперкуб на площині, а логотип корабля Пенроуз є тим самим трикутником Пенроуза, неможливою зацикленою фігурою. А шахта Серпінський і коледж Мальдерброта є референсами до математиків, котрі відомі завдяки відкриттям у фрактальній геометрії. Ви, напевне, десь чули такі поняття, як трикутник Серпінського чи площина Мальдерброта.
Взагалі, гра переповнена різними круговими, самоповторювальними або зацикленими візерунками. Гадаю, багато хто із вас впізнає килимок із шестикутниками Гікса, котрий був у культовій кіноадаптації «Сяйва» Стівена Кінга. Також в цій грі поширене явище парейдолії, психологічного феномену, що полягає у схильності бачити змістовні образи у випадкових зображеннях. Signalis неодноразово використовує візуальні ефекти, які змушують вас бачити те, чого насправді немає. І з цим навіть пов'язаний один пазл. На мою думку, таким прийомом розробники в черговий раз підкреслюють розмитість меж між реальністю та снами, а також вплив людського несвідомого на сприйняття реальності. Щоб пригадати і розібрати усі символи цієї гри, потрібно чимало часу, і ще більше, щоб їх пояснити. Але головну суть, я гадаю, ви вловили, тому не будемо затягувати цей огляд. Перейдемо до підсумків. Signalis є грою парейдолією, кожен в ній бачить те, що диктує йому його підсвідомість. Її історія має достатньо пробілів, щоб ентузіасти вигадували свої найбожевільніші теорії. Кожен може віднайти свою улюблену інтерпретацію, кожен побачить у фіналах гри ті сенси і символи, котрі зрезонували з його внутрішнім я. Для когось банан — це просто банан, а для когось це привід зануритись у екзистенційні роздуми. В ігроладному ж плані Signalis не боїться копіювати відомих представників жанру із епохи PS1 і Sega Dreamcast, і, чесно кажучи, робить вона це не завжди вдало, тому не всіх вистачить хоча б на одне повне проходження. Ностальгічна ретроестетика у суміші із аніме-артами чудово вписується в загальний стиль та атмосферу, а звуки і музика створюють гармонійну симфонію із меланхолії, відчаю та тривоги. Signalis – це не черговий безглуздий атракціон, а гра, що добряче лоскоче звивини вашого мозку та фібри душі. Вона переповнена референсами до літератури, кіно, anime, ігор, музики та навіть живопису. Але навіть якщо не розпізнати жоден із них, її культурна цінність для гравця не надто зменшиться. Signalis – це унікальний survival horror, який поєднує олдскульний геймплей з психологічними трилерами в дусі Девіда Лінча. Гра вимагає терпіння, уваги, аналітичного та образного мислення. Звісно, вона має чимало ігроладних та наративних недоліків, і я не можу назвати її шедевром чи однією із кращих ігор у жанрі за весь час, але принаймні у рік виходу це був чи не єдиний дійсно достойний його представник. Signalis не для всіх, але ті, хто готовий прийняти її такою, яка вона є, будуть винагороджені незабутнім ігровим досвідом. А ви тим часом нагородіть це відео вашими вподобайками, якщо ви досі чомусь цього не зробили. А якщо зробили, то можете поділитися з ним зі своїми друзями-геймерами, аби такі інді-перлини не губилися в океані комерційного мотлоху. Щиро дякую вам за перегляд, бувайте здорові!
Між світами стерлись межі, усе змішалось в голові. Для мене всі закриті двері. Я чужа сама собі.